Welcome, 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 welcome to SoftMilk. Сьогодні в нас таке буде відео, знаєте що? У нас будуть такі дуже-дуже забавні риси. Я думаю, що взагалі-то я думаю, що пора би, знаєте, що час познайомитися нам з вами трошки ближче. І я підготувала невеличкі кумедні факти про мене, і, можливо, вам буде цікаво їх дізнатись під звуки, під липкі звуки. У мене є крем, у мене є слайм, і одразу будемо починати потрошечку. Коротше, так, зараз неочікуваний факт про мене. Коли мені було, напевно, років, зараз скажу, років 16, я ще була в моєму рідному місті Маріуполь і працювала, допомагала на зооекспозиції, тобто працювала з рептиліями, з гризунами, все таке інше. І коли до нас приїхали цеплятки, маленькі курочки, знаєте, такий брак виробництва, тобто вони були такі слабенькі, бо, ой, господи, так сумно, напівживі. І вони йшли на корм снейкам, тобто зміям, цим хижачним черепахам, хижакам і деяким ящеркам вони йшли на корм. І там був такий цеплятко, він був повністю лисий, я не знаю, як алопеція в нього була. І мені стало його так шкода. Я забрала його додому, попросила у свого керівника червону лампу, як в інкубаторі, і забрала до себе додому. На хвилинку, на хвилиночку, я жила на 9-му поверсі багатоквартирного дому. І приношу я, значиться, на 9-й поверх цеплят. Тобто спочатку одного, потім другого. Моїй матері треба пам'ятник при життю поставити, бо курей, як вона сказала, курок ще дома в нас не було. Всяко було, але курей вдома не було. І я дійсно своїм маленьким мозком наївним мислила, що я вирощу цих курей і відвезу до татка до села, бо в нього там були курочки. До речі, мій таточко нікого в житті своєму не вбивав тварин, і в нього курки своєю смертю якби то і сконали. Вже були такі старі, ледве ходили, але яйко несли, і взагалі такий файний приклад людини, яка не може нічого поганого зробити живій істоті. Тобто вони прожили, не знаю, напевно, років 10, мені здається, кури стільки не живуть. Ну ось я мала таку, знаєте, мрію повести своїх курей до татку в село, виховавши їх, виростивши їх на 9-му поверсі панельки.
Нічого з того не вийшло, лампа згоріла, нової забрати не вспіла, то були в мене, знаєте, що такий поховальний процес. Але десь, напевно, місяця півтора-два в мене вже такі підростаючі курочки на 9-му поверсі жили. Ось такий вам забавний факт від мене. Ще я якось врятувала голуба, такого дуже юного, просто на нього кішка напала. Я так зняла свій шарф, обгорнула його, бо то була зимка, перенесла додому, і, звісно, моя мама приходить з роботи і бачить, що в нас вдома вже живе голуб. Дуже класна насправді птиця, бо я знаю, що багато людей голубів не люблять, але я вам хочу сказати, в домашніх умовах він як папуга. Він на плечі любить посидіти і взагалі він веде себе як така дуже прикольна і хатня тваринка. Я зараз вам навіть покажу, в мене є фотографія з цього періоду. Не з курками, але фотографія з періоду, коли в мене жив домашній голуб. Зараз вам покажу. Ось, зараз навіть вам покажу трошки краще. Ось так. Як вам? Це я. Це я колись дуже давно з моєю пташечкою. Він був дуже класний, ми його випустили і більше ніколи в житті не бачили. Дуже шкодую, що в мене він не зостався, але маємо, що маємо. Випустили, так сказати, в середу обітання. Так, ще один забавний факт про мене. Це факт того, що моя улюблена взагалі їда. Улюблене те, що я дуже люблю і поїсти, це картопляне пюре. Обожнюю, я не знаю, наскільки сильно я можу його їсти все своє життя, і воно мені не набридає. Це картопляне пюре на молоці і свіжі помідори. Це просто, я не знаю, я навіть коли ходжу в ресторан або я в якийсь заклад, в якусь кафешку, я завжди замовляю собі, якщо є в меню якась картоплянка, товчанка, якась така пюрешка, я завжди собі беру. Ніяких там стейків, мейків, я завжди собі беру. Там є такі, знаєте, ланч-меню, можливо, салат свіжих овочів і картопляне пюре. Навіть в якомусь кафе, закладі, я не знаю, ресторані, я не можу собі відмовити в цій насолоді. Ось такий я дуже незвичайний персонаж. Дуже люблю картошку, дуже люблю пюрешку і дуже люблю Помідори. Обожнюю, я не знаю. Так, і ще в мене є забавні факт про те, що де б я не опинилась, я завжди прибираю. Тобто, якщо я десь в гостях, наприклад, на якійсь тусовці, я не можу, мене дуже починає не то щоб дратувати, але єдине, чим я можу себе зайняти, якщо мені некомфортно, а мені доволі часто трошки лячно, коли багато незнайомих людей коло мене, хоча я дуже соціальна людина, в плані, типу, в мене немає з цим проблем, то я починаю прибирати. Ось нещодавно ми були на тусовці, і я просто прибрала всю кухню. <laughs> Мене за це, звісно, по голові погладили, сказали, що я дуже файна дівчинка, але я робила то не для того, а щоб мені було комфортно. Де б я не опинилася, завжди все прибираю. Я не знаю, що з цим робити. Мінус те чи плюс. Але ось така я людина, що люблю завжди десь щось поприбирати, якщо бачу, що в тому є сенс. І ще я ненавиджу ходити в носках, не знаю, ви любите, не любите. Але я навіть якщо кудись їду і в мене є можливість взяти з собою домашні свої капці, то я завжди з собою їх беру. Я знаю, що в мене є однокласник, який такий самий скажений, як я, він теж не любить оце відчуття по підлозі, коли ти в носочках ходиш, навіть по своїй підлозі, яку ти знаєш, що ти її мив або щось, він теж не любить ходити в носках. І я його за це дуже люблю і розумію, бо він такий самий, як я. Я завжди з собою беру клапці свої тапочки домашні, якщо знаю, що я їду в гості, ну, типу, це запланований візит, то я завжди з собою візьму тапочки, бо я дуже не люблю носочки і ніколи не можу заснути в носочку. Я не знаю, мені так дратує це відчуття постілі по носках. Боже, я не знаю. Я хотіла б мати такий талант, бо в носочках, знаєте, що взимку дуже комфортно. Нежели, вієжелі, цей суржик від мене не відстане ніколи в житті. Нежели без них. Коротше, в носочках завжди тепло. І дуже я заздрю людям, які можуть в тих носочках походити. Так ось такий в нас слайм, і під ці звуки слайму ви дізналися трошечки дивних історій про мене. Про мою неповагу до носков, до шкарпеток. Чого носки? Шкарпетки, до шкарпеток. Про мою любов до тапочок. Про мою любов до тваринок. І мої намагання врятувати всіх і вся. Ось такі.
Ось такий прикольний і, я вважаю, дуже гарний слайм. Зараз з вами перейдемо до звуків кремчику і розповім вам ще щось. Так, ще я вважаю, що такий дуже цікавий факт про мене. Я дуже незграбна людина. Тобто в моєму житті дуже багато епізодів, коли, наприклад, все нібито it's okay, а потім в один день я трошечки піддата падаю в бетонну яму, в підвал дому, свого дому і вибиваю собі нафіг зуби. Коротше, як це було? Носила я брекети 5 років, десь так. Зняли мені ці брекети, встановили ретейнер. Це така, знаєте, що така металева така штучка, яка фіксує тобі зубний ряд, щоб вони, типу, залишалися в одному положенні. Зняли мені брекети. Приїхала до мене моя найліпша подруга, дуже тебе люблю, якщо ти дивишся це відео. Ми пішли гуляти. І вже наприкінці нашої надзвичайно класної прогулянки в якийсь момент я опиняюсь на ногах, тобто я впала, відбилась головою і встала на ноги. І розумію, що мої друзі залишилися зверху. І думаю, господи, а хто мені так по пиці, типу, хто мене так вдарив, що мені так неприємно. І вони починають до мене звертатися, тягнути руки, а я отак роблю так отак ладошку, роблю так і випльовую зуби. Ну, не всі, а трошечки так, що скололося, то й виплюнула. І іронія цього в тому, що це трапилось просто в останні хвилини прогулянки. Я прийшла до свого ортодонта, тобто до свого стоматолога, і вона на мене подивилася зі словами: Настя, ну як? Як? Просто як? І благо, що в той момент ми вже стояв ретейнер, бо як його не було, бо були брекети, наприклад, на моїх зубах, я б там залишилась просто, я б там челепу свою залишила. Але, напевно, боженька мене трошки любить, хоч і дає мені такі випробування. І в мене скололась, типу, тільки частинка цього. Але я не знаю, цим випадком можна описати все моє життя. Бо якось мій собака, в мене був собака, загубив свій улюблений м'яч в річці, і десь годину я його намагалась дістати. І в той момент, коли моя ручка, коли моя рука тягнулася за цим м'ячиком, у мене просто отак от окуляри плавно сповзають і опиняються в цій річці. В цьому надзвичайно швидкому, ну, типу, Туди, куди тече вода. А іронія <laughs> цієї ситуації в тому, що тупо за день я ходила до офтальмолога, і в мене було питання, підходять мені окуляри, які я купила там, не знаю, 3 роки назад, чи ні. І вона мені сказала, 100% підходять, дуже класні окуляри, а без них я нічого нахрен не бачу. І на наступний день я просто рятую довбаний м'ячик, який коштує, ну, набагато менше, ніж окуляри. І просто у цю секунду, коли я його хапаю, бо я намагалася його зловити палкою і, не знаю, молитвами, я хапаю цей м'яч, і в мене просто так от сповзають окуляри, і все. І це просто все, поки до світання є, як то кажуть. Дуже незграбна я людина, бо можу на ровному місці і впасти, і щось розбити, і стукнутись. Мені здається, що всі мої синці на тілі — це тупо, я не знаю, поцілунки моєї незграбності, бо я можу, здається, а що я можу? Я ж в стовпи, в принципі, теж дуже класно цілую, професійно цілую стовпи. Тобто я можу йти, розмовляти і ось так от впілякатись в щось, що на моєму шляху стоїть, бо зовсім не слідкую за тим, що відбувається навколо мене. І, напевно, останній такий, не знаю, наскільки забавний факт про мене, не останній, але теж цікавий. Коротше, дуже наївна. Бо мені можете чухати абсолютно якусь єресь, я буду вам на ясному оці вірити, що це воно так і було. Якось мій однокласник мене дуже підколов і сказав: дивись, Саті, позаду тебе дракон летить, що ви думаєте? Я обернулась. І завжди це було для них дуже-дуже забавний прикол, але не знаю, не забавне для них, не забавне для мене, бо можу в таку чухню вірити до останнього, ну реально. Реально, якось мені мама сказала на День Святого Миколая, що підбіг до неї мужчина, чоловік, віддав їй таку, знаєте, мене мама подарувала ковдру, віддав їй і сказав, щоб вона мені передала від нього та зайчика. І десь в років 15 я сиділа, про це думала і така, якого, блін, зайчика? Який дядько? І розумію, що це був День Святого Миколая, і це просто типу прикол від мами, а я все цей час навіть не замислювала, що це типу, а щось тут дивне. І ось десь років 15 сиділа і така, якого, блін, нафіг зайчика? Ну, коротше, можу в це повірити. Ну і забавний факт про мене, що я виберу не кіно подивитись, хоча дуже люблю дивитися кіно. Я виберу, напевно, якесь треш українське шоу, типу «Говорить Україна» або «Один за всіх» було таке. Зараз це робить Міша Лебіга. Він дуже кльовий. Я, наприклад, не знаю, я мрію стати таким самим блогером, як Міша Матюкатися на камеру, бо дуже, о, до речі, дуже люблю матюкатися. І ось так ось я мрію якось вести свій проект, свій блог. І не знаю, може, коли-небудь це і вийде. Ну, коротше, замість якогось, не знаю, наскільки це забавний факт, але замість якогось там контенту, типу, більш-менш, типу, адекватного, я виберу якесь треш-шоу українське. Хата на тата — це взагалі, я не знаю, почала передивлятися. Ну, для мене це просто мьод. Ну, мьод для моїх очей, для моїх ушей. Цей саунд-дизайн з якимись там приколами. Я вам дуже раджу звернути увагу, якщо будете дивитися Хату на тата ближчим часом. Який там саунд-дизайн, ну просто, я не знаю, услада, услада для вух. І дуже я це полюбляю. Коротше, сьогодні були такі забавні факти про мене. В принципі, що можу сказати? Ну, незграбність мою вид, я думаю, що іноді помічали на камеру, бо мене щось падає, щось ляпає, щось відбувається. Мені здається, що я можу і вмерти в прямому ефірі тупо від якоїсь случайності. Не знаю, буду гризти якісь там смаколики на камеру і щось там з цукром здіється, і все. Вона померла солодкою гарною смертю буде. Ну, коротше, я вже пора прощатися, бо вже якусь чухню вам тут горожу. Сподіваюсь, вам було прикольно. Сподіваюсь, що в мене з'явиться якась, ну, крута ідея для вас найближчим часом, яка, якщо у вас є якась ідея для мене, то, будь ласка, напишіть. До речі, пахне. Я просто кремчиком руки мазала і пахне прикольно зараз цей слайм. Коротше, якщо у вас є якась ідейка і ви хочете, щоб я зняла на цю ідейку відео, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Будемо з вами прощатися на сьогодні. Я вас дуже люблю, дуже дякую, що ви залишаєтесь зі мною. До нових з вами зустрічей. Лайк, будь ласка, підписочка, будь ласка, якщо не підписані. Колокольчик поставте, будь ласка. Напишіть, я не знаю, якийсь коментар, що ви б хотіли бачити. Взагалі, можливо, ви напишете, будете готові зі мною поділитися якісь такими жартівливими, дуже цікавими фактами з вашого життя і особливістю вашої персони. Буду дуже рада почитати, щось у вас такого є цікавенького, щось, чим ви там трошки відрізняєтесь. Буде дуже приємно почитати. Я вас дуже люблю, дуже ціную, я вас обіймаю. І до нових зустрічей, мої кохані. Дуже вас ціную, поважаю і дуже вам дякую за те, що ви зі мною. Цьомчик вам, мої хороші. І будемо прощатися. Па-па, гарного вам вечора, раночку або ночі. Дуже вас люблю.
Па-па!